Характерними ознаками сказу у тварин є активне слиновиділення, агресивність, параліч. Ніколи не торкайтеся та не годуйте диких тварин із рук. Контакт із хворою твариною створює ризик сказу. Сказ – це серйозна хвороба, якою можна заразитися від слини хворої тварини через укус або подряпини, іноді через рот, очі або відкриті рани. Сказ вражає нерви і головний мозок, тому він дуже небезпечний. Якщо тварина вас укусила або подряпала, спокійно й обережно відійдіть від неї. Ретельно промийте рану проточною водою з милом протягом 15 хвилин і накладіть чисту пов'язку. Якщо ви не впевнені, чи була тварина щеплена, негайно зверніться до лікаря, навіть у разі незначних ран або подряпин. У людей симптоми сказу не проявляються одразу. Розвитку хвороби можна запобігти вакцинацією. Своєчасне звернення за медичною допомогою – захист від сказу.